На радіо «Буковинська хвиля» стартував збір для військових сил спеціальних операцій. Банку на 150 тисяч гривень планують закрити до Різдва. Натомість між усіма, хто задонатить понад 500 гривень, розіграють прапор із підписом легендарного генерала Валерія Залужного та пачку артемівської солі з міста Соледар. Нині до ініціативи долучилась Чернівецька гімназія номер 19.
Ми своїм педагогічним колективом вирішили так і вже третій раз поспіль, два рази в семестр віддаємо свій одноденний заробіток на допомогу ЗСУ, на допомогу волонтерам, ну те, що підтримує нашу перемогу. І зараз от я так само хочу вручити наш одноденний заробіток, це вчителі і технічні працівники, тут є 30 тисяч гривень, і долучитися до благодійної ініціативи «Буковинської хвилі» на допомогу нашим Збройним силам України, силам спеціальних операцій.
Директорка Любов Оробець розповідає, як педагоги, так і батьківська спільнота завжди радо відгукуються на усі заклики допомоги.
От недавно ми зібрали дуже багато канцтоварів, солодощів і передаємо дітям на схід. Ми були в онколікарні дитячій і так само вручали і подаруночки маленькі, і з дітьми погралися трішечки. І все це, ну, велика підтримка батьків, бо самі учні, звичайно, без батьків цього би не зробили.
Окрім того, після уроків педагоги продовжують працювати задля перемоги, адже спільно виготовляють маскування для захисників.
Ми всі, ніби освітяни, колеги мої підтримали ініціативу. Ми вирішили плести маскувальні сітки, тому що дуже багато запитів є від військовослужбовців, є багато наших рідних, які перебувають на фронті, і також їм потрібна допомога.
Освітянка переконує, буковинці повинні бути вдячними тим, завдяки кому наш край залишається у безпеці, та допомагати тим, хто постраждав від навали окупантів.
Тут, у глибокому тилу, не відчуваємо того, що відчувають наші хлопці, наші дівчата, діти прифронтових міст.
Якщо ви також хочете допомогти військовим сил спеціальних операцій, долучайтесь до збору та беріть участь у розіграші крутих подарунків від радіо «Буковинська хвиля». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.